Ми знаємо, що недостатньо випереджати юрбу у старанності та рішучості. Потрібні чіткі дії, швидка реакція та знання того, що потрібно іншим, як на роботі, так і у приватному житті. Ми тиснемо на газ, щоб зрушити справи з місця, і діємо динамічно, бо наше життя – це беззупинний рух. Ми Case I H. Ми не просто створюємо хороші сільськогосподарські машини. Ми прагнемо досконалості, високі технології, надійність і новаторство – вони притаманні всім нашим підприємствам. Case I H. Зроблено з пристрастю.